Друзі, радий вітати вас на демополі компанії «Сингента» в господарстві «Ольга». Сьогодні на Вінниччині разом з Юрієм Парфенюком, вітаю, Юрій, розкажемо вам про наші культури, які знаходяться на даному демополі. Це озимий ячмінь, озима пшениця і наразі ми посіяли вже соняшник. Розкажемо про те, що вже вносилось на даних культурах, і про загальний фітосанітарний стан даних рослин. Юр, оскільки ми знаходимося на ячмені, давай з нього і почнемо.
Давай. До вашої уваги посів озимого ячменя, який захищався фактично препаратами компанії Сингента. Бачимо, посів знаходиться в доброму стані, не дивлячись на те, що вже фаза 37, гарно збережений нижній шар листового апарату. Про що це нам говорить? Фунгіцидна ефективність препарату, який був Т1. Тіл Турбо в нормі літра на гектар, в суміші з нашим інсектицидом Енжіо. Шкідників ми тут взагалі не спостерігаємо і, відповідно, була проведена росторегуляція препаратом Модус Старт в нормі 0,6 літра на гектар, який доволі класно відрегулював якраз перше і друге міжвузля. Вчора була проведена обробка Т2, так як ми бачимо, що вже фактично підпрапорцевий в нас з'явився, виходить прапорцевий листок. Для даного обробітку використовувався наш унікальний суперфунгіцид Miravis Neo. Основна фішка даного продукту – це SDHI Адіпідін, який доволі ефективно контролює широкий спектр хвороб, в даному випадку, зокрема, гельмінтоспоріози. Також для того, щоб врегулювати вже підколоскове коліно, в суміші до Miravis Neo вносився знову ж таки наш росторегулятор Модус в нормі 0,3 літра на гектар. Також були внесені Енжіо. Енжіо дозволяє ефективно контролювати як і відкрито живучі, так і приховано живучі типи шкідників. Тобто ні попелиця, ні п'явиця нам не страшні в даному посіві. Слід відмітити ще на даному посіві відмінну роботу гербіцидної схеми. Ми тут використовували в Т1 Приму Форте в нормі 0,7 літра на гектар. Якраз дуже гарно проконтролювали весь спектр бур'янів, які були на момент внесення. І фактично ми бачимо зупинку в рості другої хвилі соняшника.
Юр, тоді, якщо на ячмені все, пішли подивимося, як там наша озима пшениця.
Ідемо на пшеницю.
На даному полі використано на перше фунгіцидне внесення Амістар Екстра в нормі 0,65 літра на гектар. Бачимо, що Амістар Екстра справляється на відмінно в даному випадку. Жодних плямистостей, жодного ураження не спостерігається, як на нижніх шарах приросту, так і на верхньому. Пшениця в 33-й фазі і фактично Амістар ще доволі ефективно робить свою роботу. На перше внесення застосовувався модус старт, знову ж таки в нормі 0,6 літра на гектар. Дане внесення нам дозволило ефективно вплинути на два чинника врожайності. Перше, вкоротити перше, друге міжвузля, що відповідно в подальшому нам допоможе запобігти прикореневому виляганню посіву. І друге, відсікання непродуктивного стеблостою. Знову ж таки, було внесено гербіцид Твіст на даній ділянці в нормі 50 грам на гектар в суміші з прилипачом. І він справився тут на всі 100%. Енджіо також доволі якісно добре працює, не дивлячись на те, що в нас був сплеск розвитку шкідників, так як було потепління, починаючи з першої декади квітня. Енджіо в нормі 180 грам дозволяє ефективно поборотися з усіма видами шкідників на озимій пшениці. Друзі, а тепер давайте перейдемо на ділянку з соняшником. Там ще має бути багато цікавого. Ми вже на посіві соняшнику. На даному полі були посіяні наші гібриди. Вносилась Примекстра ТЗ Gold в нормі 3 літра на гектар. І для поширення спектру контрольованих бур'янів дводольних було додано 2 літри гезагарду. Як ви можете бачити, посів фактично зараз захищений ідеально. Окрім соняшника, нічого на полі немає. Дуже гарна ефективність, дуже гарний результат. Я думаю, що ми вам з Антоном ще покажемо, як буде воно тримати і на 40 днів, і на 50. Бо доволі цікава схема.
Ми приїдемо сюди, я думаю, що ще не один раз, і розкажемо вам, покажемо всю схему, яка буде на цьому демополі. А також, я сподіваюся, покажемо, який же тут буде врожай. Наразі дякую тобі і до зустрічі в полях.
Будь ласка, до зустрічі в полях, друзі.